Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогоднішня серія буде присвячена Чезету чотириста сімдесят два крапка п'ять, який відновлює Михайло. Минулий раз я виставляв відео, як ми збирали двигун. До речі, дуже багато коментарів негативного характеру було. Ну, як на мене, не дуже об'єктивно, але людина щось хотіла написати мудре, їй так здавалось, то хай буде так. Я привик говорити аргументами, тому ми зараз поїдемо до Михайла. Він мені позвонив, що запустив Чезет. Мені самому цікаво послухати роботу, подивитися, як він працює. Ну, а я, в свою чергу, хотів би сказати, що мій канал створений не для того, щоб нав'язувати щось людям. Канал створений для того, щоб е, простий хлопець, який е, хоче мати або має мотоцикл, міг щось почерпнути для себе. Я не декларую себе як реставратор. Е, просто ми, я люблю мотоцикли і хочу поділитися своїм, скажімо так, досвідом. Тому, ну, в принципі, коментарі важливі всі, всякі для каналу. Е, пишіть коментарі, ставте лайк, пишіть і погані коментарі, ставте дизлайк, це нормально. Але е, все-таки розумійте, що е, ми займаємося не реставрацією, ми відновлюємо мотоцикли, нам цікаво це. І дуже приємно, коли люди черпають для себе щось корисне. Вітаю, друзі! Сьогодні ми знов з Михайлом зустрілися. Не так багато часу пройшло, два тижні від зборки двигуна. Сьогодні в нас буде перший запуск. Ми сьогодні знімаємо відео для хлопців, які люблять мотоцикли і мототехніку. Ну і як аргумент, що все-таки в нас руки правильні, знімаємо відео для людей, які дуже люблять писати погані коментарі, які там писали, що ми недобре збираємо мотор чи неправильно. Тому сьогодні знімаємо доказ. Е, будемо зараз знімемо коротенький огляд мотоцикла, ну а потім, в принципі, заведемо, щоб ви послухали.
Ну що, хлопці, отакий красивий Чезет. Зараз трошки Михайло розкаже про деякі свої допрацювання, нюанси, е, якісь проблеми, можливо, з якими стикнувся при зборці даного мотоцикла. От, мотор, мотор стоїть повністю, запалення сі ді ай, одноканальне, карбюратор Мікуні, який ми раніше випробовували на шістсот тридцять четвертій яві.
Проблеми, проблеми, які?
Значить, коліна і труби Тайвань, Михайло підказує.
Тайвань.
Тут такі всякі гаєчки, дивіться, все дуже гарно наполіровано.
Точно з нержавійки.
З нержавійки точено. Значить, всюди дуже багато роботи прикладено. Тут болтики, нержавійка, е, катафоти то рідні теж.
Оригінальні чеські.
О, бачите, оригінальні чеські катафоти стоять ззаді.
Ну, фактично довго шукав, але знайшов.
Тут катафоти отакі оранжеві, то оранжеві спереді, так?
Оранжеві оригінал попереду йшло білі.
Все наполіровано, все дуже гарно.
Оранжеві.
До речі, дуже гарний такий нюанс. Е, от такі глазки е, вставив Михайло. Е,
Купляв на AliExpress. Е, вмонтував, вони діодні. Ну, рідні мені не подобалися, бо там фактично дуже мале освітлення. Тут набагато краще світить воно, тож е, давав під низ нержавіючну шайбочку, би воно трошки відрізнялося. Ну, воно гарно виглядає.
воно гарно виглядає, такий контраст.
Ну, Чезет робився для себе, більше до оригіналу, але для себе.
О.
І під себе. Ну, хто там буде що говорити, то мене не цікавить.
Ну,
Мотоцикл роблений для душі.
мотоцикл роблений для себе, бачите, такі вс-, все, що можна було, все дуже блистить. Значить, мотоцикл фарбований акрилом, е, рама акрил з лаком, е, порошком фарбовані циліндри, так?
Циліндри, воздушний фільтр,
Корпус повітряного фільтра порошком фарбований, пера, колеса повністю перебрані, такі алюмінієві обода, спиці нові, ступиця полірована, ну все.
приборна панель.
Михайло тут залишив праці дуже багато. Значить, е, що ще хотілося показати? Е, Стоп не новий, та?
Новий.
Новенький, та? Але чеський.
Новесенький. Стекло рідне чехословацьке.
Рідне чехословацьке.
Тільки треба полірнути.
А, ще треба трошки є царапин.
Полірнути, має царапини, новенький не встановлю.
Брезговик.
Новоділ.
Новоділ. Е, дуги, порошок, так?
Порошок. Перед, зад, порошок.
Задні дуги, порошок, перед порошок. Е, резинки нові. Передні, Михайло, резинки нові, повністю сам виготовляв е, з профільної труби підножки. От вони так як стандарт.
Рідне все погнило.
Тут наполірував. Ну, бомба. Виглядає дуже суперсько. Пишіть коментарі. Ну що, попробуємо завести той мотор, який неправильно ми зробили.
Попробуємо. Збирали, так?
Так. Щоби, до речі, проводка від Яви. Михайло накинув проводку. Поки що для тестову. Так, мотор працює майже безшумно. Ну, нема шумів ніяких, не чути. Отак, такі холості. Він ще холодний зовсім. От. Я тримаю руку. Зараз нагріється, ми збавимо холості до мінімума, щоб ви подивились, як робить на холостих. Труби звучать дуже гарно. Ану, трошки погазуй. Бомбезна чезета. Дуже класно. Все з нуля. Дуже багато роботи проробив Михайло. Тому обов'язково поставте лайк, буде приємно. Ану, попробуй ще зменшити холості. Вже трошки нагрілось. Так. Отакі холості тримає мотор. Отак збирають наші ходорівські хлопці двигун. Може, не все правильно, але мотор робить як годин. Ну що, друзі, класика жанру, запуск від руки.
Такий Михайло задоволений. Хвилювався після останніх коментарів. Але бачите, мотоцикл робить дуже класно. Друзі, ставте лайк, і ми будемо знімати повний огляд мотоцикла вже, коли Михайло збере е- повністю вже сідушку, електропроводку, фару, ну все-все, коли мотоцикл вже буде мати перший виїзд. Якщо буде багато лайків, то знімемо все, ну, подетально, що з чого точилося, які були рішення оригінальні у Михайла, тому обов'язково поставте лайк і напишіть коментар. Друзі, е- кого цікавить, скільки обійшовся такий двигун, Михайло там має свій таємний блокнот. Він витягне, підрахує всі речі, які він купляв, е- там шатуни, поршня і все остальне. І, думаю, здивує вас сумою. А людям, які е, купляють двигун або пишуть, е, ставиш і їдеш за шість тисяч гривень, то я думаю, то буде серйозний аргумент. Е, тому що насправді зробити двигун не так і дешево. Люба запчастина дуже дорого коштує. Тому пишіть в коментарі, кому цікаво, який бюджет, Михайло все розпише, та? І ми знімемо відео з приводу вартості двигуна на Чезет. А ну ще раз запустимо. Я трохи застигла. Труби гарно роблять ті тайванські, капець. Дякуємо за увагу. До зустрічі.